Демонструє єдність з Україною, єдність між собою і солідарність з тими, щоб допомогти нам подолати ту загрозу і агресію, яка сьогодні нависла над Україною. Але незважаючи на всі загрози, ми боремося за мир, щоб в Україну прийшов мир та спокій. І ми не віддали жодного клаптику нашої землі. Ми не пожертвували, ми не пожертвували нашим суверенітетом і берегли, берегли як своє серце соборність і незалежність нашої держави. І я вам обіцяю, що ми будемо за це боротися. Я вам обіцяю, що ми переможемо, тому що ми разом. І правда з нами. І Господь Бог нам допомагає. І тому ми точно переможемо. Я вас дуже люблю. Спасибі вам, що ви є такі. Спасибі, що ви прийшли. Спасибі, що ви не байдужі. Україна конче потребує вашої активності, вашої небайдужості, вашої рішучості. Без вас не було би сьогоднішнього Конгресу, не було би сьогоднішнього Білого дому, не було би всіх досягнень, які сьогодні ми отримали. І без цього нам було би набагато важче. Ми би все рівно її зберегли, нашу Україну, але нам було би набагато важче. Сьогодні я вам можу повідомити, я повертаюся в Україну з твердим переконанням. Ми сильніше Сполучені Штати Америки, вчора Канада, тиждень тому Європейський Союз. Весь світ з нами, весь світ розуміє і підтримує нас. Весь світ робить все, щоб агресор опинився в тотальній ізоляції. Весь світ нам допомагає. І це означає, що, ще раз кажу, ми просто не можемо програти. Я впевнений, ми переможемо. Спасибі вам величезне за вашу підтримку.
Слава Вінниці!
І,
Слава Вінниці!
і слава Україні! Величезне спасибі вам. Я вас дуже люблю. Спасибі вам.